Оно там вдалині кораблі стоять, як я стою на березі і чекаю свого морячка. Весна йде, і я цвіту. Якийсь мужичок там стоїть. Стісняється, я стісняюсь, хто до кого підійде. Я красивіша, хай він до мене підходить. Ну що ти стоїш на своїх тонких ножках? Боїшся мене піднять, в ЗАГС занести? Стою я біля своєї хати в Києві, чекаю жениха. Кажуть, будуть нас зносить. От коли прийдуть строїтелі, хай мене на руках беруть та зносять прямо в ЗАГС. Паркани, що були женихами не поламані, попадали від старості. Вона так заміж і не вийшла, а я не така. Мені сорок п'ять.